Усіх вітаю на проєкті NovaRp. Хочу розповісти, як нас приймали в армію, про набор у свою сім'ю і розіграш, який я проведу на 200 підписників. Відкриваю свою сім'ю набор. Для вступу потрібно тільки мати 18+, бути адекватним, та і все. Великого онлайну від вас ніхто не буде требувати. Якщо ви тільки почали грати, допоможемо, чим зможемо. Для старту на цьому проєкті тобі допоможе мій промокод. Ссылочка є в описі. Переходьте, реєструйтесь та заходьте на Житомир РП. А тепер про армію. Нас прийняли круто, ну я б не сказав, що швидко. Но там були завтики з нашої сторони, і з їхньої, но все пройшло добре. Тільки мої друзі трішечки <laughs> підгоріли, ну а так, все окей. Я розумію те, що нас було багато, одразу ми зайшли в п'ятьох, тільки один з нас <laughs> не видержав, одразу лівнув від цього всього. Дуже багато усякої бумажної волокіти, типу того, що заповни те, заповни те, зроби скрін того, того. Ну, це, я думаю, привикаємо, якось привикнути можна. Ну і надію, що далі буде якось полегше. На другий день ми пройшли фізо, відіграли там трішечки РП, нам об'яснили, що і як. Ми попросились на підвищення, робили завдання, чистили зброю, нам об'ясняли як, що, де все, всю інформацію взяти. Ну, все було круто. Потім ми поїхали на поставку. На поставці було прикольно, но ми думали, що з кимось будемо стрілятися одразу. Ну, нічого не случилося, все було добре, з'їздили, побалакали, посміялися, да й все. Що вам ще розповісти, я хз. Я вже 12 чи 13 це раз, як я перезаписую усе це.
Мені якось це дуже тяжко дається. Ну, я думаю, що далі якось буду розвиватися в цьому плані, надіюсь. По поводу розіграша хотів сказати, як наберу 200 підписників, то буду робити розіграш. Це зрозуміло, що я буду робити розіграш. Там, мабуть, буду ламбу розігрувати за 7 лямів. Поки що коплю на неї. Ну, надіюсь, що швидко накоплю. Ну і швидко якісь підписники будуть у мене 200. Стрімлю я практично кожен день. Декілька днів можу не стрімити, ну, стараюсь кожен день. 2 години це мінімально в мене, буває і 10 годин, як, наприклад, позавчора. Це жесть була, у мене потім голова боліла. Там, кстати, нас і приймали на тому стрімі. Запрошую на сервер NovaRP, по ссылочке в описании ви можете перейти та зареєструватися. Якщо захочете, можете вступити в мою сім'ю. Знову ж заходьте на мій стрім, пишіть мені, я вас одразу ж візьму. Требування 18+, бути адекватним та й все. Більше від вас ніхто нічого не буде требувати, великого онлайну і так далі. На цьому я закінчу. Дякую, якщо ти додивився до кінця. Це кров з ушей, мабуть, я не знаю, я третю годину вже пишу це все. Постійно перезаписую, мені дуже багато чого не подобається. Хочу змінити собі мікрофон, але поки що немає змоги. Ну, що є, то є. Заходьте на сервер, будемо грати разом, творити історію Житомира. Всім пока.